Доброго дня! Я рада знову вас запросити до нашої дослідницької лабораторії. І ми продовжимо досліджувати звичайнісіньку воду. А саме, що вода буває чиста та брудна. Ми з вами вже впевнились, що чиста вода не має запаху. Вона без смаку. Та ще й прозора. В неї не можна нічого сховати. Але не всяку прозору воду можна пити, бо п'ємо ми тільки питну очищену воду, яку купуємо у магазині чи очищуємо самостійно за допомогою спеціальних фільтрів у спеціальних ємкостях. Також воду можна відстоювати, наливаючи її з-під крану, бо до нашої оселі вона потрапляє із водойм, проходячи очищення через спеціальні очисні споруди. Тож запам'ятали, що п'ємо ми тільки питну очищену воду, яка не має ні запаху, ні смаку і має прозорий вигляд. Чиста та прозора вода є і в водоймі. Ми можемо спостерігати та розглянути на її дні пісок, камінчики, мушлі. Вода чиста, але вона не питна, бо ця вода є домівкою для багатьох маленьких мешканців, яких неможливо побачити без спеціальних пристроїв, мікроскопів. Вода в річці прозора, вона не має запаху, але питною назвати її не можна. Запам'ятайте, що пити таку воду небезпечно для здоров'я. А яку ж воду ми називаємо брудною? Які її ознаки? Для цього досліду нам потрібно дві баночки. Одна з чистою водичкою, а друга з брудною водичкою та дві іграшки. Спочатку я вам пропоную розглянути баночки з водою. Чим вони відрізняються? Ця з чистою водою, а ця з брудною. Правильно, молодці! А зараз я візьму іграшку та кину спочатку у чисту водичку.
А другу іграшку кину у брудну водичку. Ви помітили, що крізь забруднену воду погано видно іграшку? Діти, а як ви гадаєте, чому вода стає брудною? Так, тому що в неї потрапляє бруд. Коли ми примо речі, то в кінці прання виходить брудна водичка, тому що речі були брудні.
Давайте спробуємо забруднити чисту воду у моєї ємкості. Для цього беремо чисту ганчірку, прибираємо довгі рукава кофтинки та занурюємо чисту ганчірку у воду. Ми це вже робили. Ганчірка стає мокрою, бо вода з легкістю проникає у неї. Добре двома руками викручуємо ганчірку, прибираємо зайву вологість. З ганчірки вода не тече, вона стала вологою, а водичка стала брудною. Ні, бо ганчірка була чистою.
Зараз спробуємо забруднити ганчірку. І для цього трошки похазяйнуємо. Зробимо вологе прибирання кімнати та допоможемо матусі.
Ось в моїй кімнаті зовсім не залишилось пилу. Скрізь чистота та порядок.
А що з водою та ганчіркою, які так нам допомагали наводити лад у кімнаті?
Ганчірка брудна, її треба випрати з милом та висушити. Ось ганчірка чиста. А що з водою? Так, вона брудна, її не можна назвати прозорою.
Тепер ваша черга навести лад у себе в кімнаті, допомогти матусі і власноруч перетворити чисту воду у брудну. Чекаю від вас фото вражень. До нових зустрічей на наступному тижні!